Доброго дня, любі дітки та шановні батьки! А у вас також сьогодні за вікном йде дощ? Все мокне, дерева, кущі, трава. На доріжках утворилися калюжі, люди ходять під парасольками. Із темної хмаринки крапають краплинки, щось з погодою не те. Цілий день дощ йде та йде. А який звук чути, як іде дощ? Давайте разом з вами виконаємо пальчикову гімнастику про дощик.
Дощик, дощик, крап, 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 не спіши на кожен дах, досить землю поливати, нам пора йти гуляти.
Я сьогодні пропоную вам зробити цікаве конструювання разом з вашими помічниками. Ось такі хмаринки з краплинками.
Для конструювання нам знадобиться аркуш білого паперу, розрізані на маленькі частинки коктейльні трубочки, двосторонній скотч, фломастери синього, рожевого або червоного кольору. Беремо синій фломастер і малюємо хмаринки. Ви можете взяти долоньку вашого малюка собі в ручку і разом з ним малювати хмаринки. Намалюємо нашим хмаринкам очі та посмішку.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барися, він співав пісні, у вікно настукував.
Далі беремо двосторонній скотч
Дощик капає зі стіхи,
і робимо доріжку для наших крапельок від хмариночки.
Кап, кап, сумно йти мені по Хмарка біла, біла, в небі голубів, Раптом потемніла, і почувся грім, дощик не
Коли ми підготували нашу заготівку для конструювання, просимо малюка прикріпити крапельки до хмаринки. Ось хмаринка, а з неї будуть падати крапельки крап-крап. І щоб дитинка брала трубочки двома пальчиками. Коли вона бере деталі такі дрібні, вона тренує дрібну моторику та пінцетний захват. Вчиться брати маленькі предмети двома пальчиками. І прикріплюємо на наші доріжки, де ми двостороннім скотчем наклеювали, наші крапельки різнокольорові. Крап-крап. Якщо дитина вже деякі знає кольори, можна уточнювати, якого кольору наша крапелька. Крапелька синього кольору, крапелька червоного кольору.
Скачуть краплі на підлозі, гумові чобітки стрибають, і діти дощу не уникають. Кап, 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 вечір прийшов, дощик казочку нам приніс. Спи, малюк, у снах пливи, з краплинками до мрії йди. Кап, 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 вечір прийшов, дощик казочку нам приніс. Спи, малюк, у снах пливи, з краплинками до мрії йди. Кап, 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 танцюють всі, краплі скачуть на дахи. Парасоля кольорова, пісня тиха й веселкова. Кап, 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 краплинка летить на віконечко.
Ось такий цікавий дощик в мене вийшов. А я буду чекати на фото та відео ваших хмаринок. До побачення, малята!